Питання оплати житлово-комунальних послуг особливо гостро постають з наближенням зими, є безліч способів, які допомагають зменшити цю статтю витрат. Ми вибрали найефективніші. Спосіб один. Заведіть звичку бути ощадливіше в побуті. Часто ми переплачуємо за власну неуважність. В першу чергу. Це стосується залишених в розетках вилок електроприладів. Взимку ми починаємо частіше користуватися електрочайниками, фенами і обігрівачами, які витрачають електроенергію навіть в непрацюючому стані. Зарядні пристрої, комп'ютери, пральні машини також слід відключати від електромережі. Віа іфі, якщо на кухні стоїть електроплита, використовуйте каструлі, відповідні розміру конфорки. В іншому випадку до п'ятдесяти відсотків електрики ви витратите даремно, завантажуйте пральну машинку повністю і періть речі в режимі експрес-прання. Так можна заощадити і воду, і електроенергію. Регулярно перевіряйте, чи не підтікають крани або унітаз. Частіше потрошите мішок пилососа. І не забувайте вимикати воду під час чищення зубів, відсувайте меблі і холодильник від радіаторів опалення. Часто в квартирі недостатньо тепла саме через те, що воно накопичується в одному місці, а поруч з гарячим сусідом компресор холодильника змушений працювати в посиленому режимі. До речі, а ви знали, що радіатори, пофарбовані в темний колір і екран з фольги за радіаторами допоможуть обігріти житло ефективніше? Беріть на замітку. Спосіб два. Затримайте тепло в квартирі. Зима – це час, коли немає нічого важливішого, ніж тепло в будинку, однак до п'ятдесяти відсотків тепла випаровується з квартири через дефекти стін і щілини у вікнах. Звідси регулярне використання обігрівачів і божевільні переплати за електроенергію. Поставитися до цього питання слід з великою серйозністю. Вікна і вхідні двері, замінити будинок, утеплити, якщо поки такої можливості немає, проведіть рукою в місцях, де можливий продув, і закрийте щілини. Для цього скористайтеся монтажною піною, герметиками або самоклеющейся стрічкою. Спосіб три. Не платіть за послуги, якими не користуєтеся, уважно вивчіть кожен пункт в платіжці, і ви напевно виявите, що в якихось послугах ви потребуєте не частіше разу на місяць або два, а за деякі і зовсім платите даремно. Наприклад, сьогодні мобільний зв'язок доступна кожному школяреві, і в багатьох квартирах міські телефони просто припадають пилом на полицях за непотрібністю. Телепередачі все частіше дивляться по інтернету, а радіоточки, встановлені у всіх квартирах крім новобудов, і зовсім пережиток минулого. Вимкніть зайві опції, і цифри в рахунках стануть помітно нижче. Віа спосіб чотири. Використовуйте прилади, які допоможуть раціонально витрачати ресурси. Використовуйте тільки енергозберігаючі лампи. Чим ближче зима, тим коротше світловий день.
І тим частіше ми задіємо штучне освітлення. Тому в приміщеннях, де світло горить довго, варто замінити лампи розжарювання на енергозберігаючі, останні довговічніше і заощадять в три рази більше електрики, ніж звичайні лампи. Така заміна окупиться вже через півроку. Встановіть лічильники на газ і воду, а однотарифний лічильник електроенергії замініть на багатотарифний, з ним вартість споживаних кіловат залежить від часу доби. Наприклад, якщо ви сова і звикли працювати ночами, витрата енергії буде нижче в три-чотири рази в порівнянні зі стандартним тарифом. Обладнайте ванну кімнату змішувачами з вбудованим термостатом, якщо ви не хочете відмовляти собі в маленькій радості відігріватися в гарячій ванні після зимових прогулянок. Це дозволить не витрачати літри води перед тим, як відрегулювати комфортну тілу температуру. Досить одного разу виставити значення на приладі, із змішувача буде литися вода заданої температури. Для радіаторів опалення встановіть термоголовки, вони працюють за схожим з термостатичним змішувачем принципом, дозволяють регулювати температуру радіатора і економити до двадцяти відсотків теплової енергії. Спосіб п'ять. Знайте свої права, перевірте, чи покладаються вам субсидії на оплату послуг жкг. Для цього слід звернутися в місцеву службу соціального захисту населення, не платите за жкг, якщо ви у відпустці. Також пам'ятайте, що при документально підтвердженому відсутності будинку терміном від п'яти календарних днів ви маєте право вимагати від організації, яка обслуговує ваш будинок, перерахунок за житлово-комунальні послуги на період вашої відсутності. Вимагати перерахувати вартість послуг, що поставляються, ви можете і в тому випадку, якщо вважаєте, що ці послуги були виконані неякісно. Не допускайте оплати з комісією. Це стосується не тільки прострочених комунальних платежів, а й комісій, що стягуються тим чи іншим банком за свої послуги. Читайте також, як зменшити витрату води і заощадити. Вісім вірних способів, як заощадити бюджет на електроенергії. тринадцять простих правил, шість способів оплатити послуги жкг, плюси і мінуси.